Зараз іде жеребкування. Хочу вам показати, який берег. Ось такий берег засратий. Ми от зараз з хлопцями на зборах вирішили. Покажемо екологію, як за екологію треба слідкувати. Приберемося тут все. І щоб потім не було крику, що ті спортсмени тут ходять. От такі, бачите, все засрано. Колись трошки прибиралося, а зараз а там ще гірше, отам біля рибгоспу. І ми за собою тут все, не внесу з собою, все приберемо, щоб чистенько було. І нам приємно, і людям буде, так скажемо, приклад, як слідкувати за берегом. Ось таки ми приїхали берег. Зараз подивитися, що ми лишимося себе. Тут ми вже, бачите, поприбирали. Ні одного папірця в два сектори. Тут комусь, комусь дев'ятий добре попрацювати треба буде. І отут треба позбирати. То я вже трохи попрацюю зараз. Це треба все позбирати. Прибрали, ніде сміття нема. Все в мішечках отам поскладали. Чистота. Спортсмени, і отут мішечки ще стоять, ціла гора. Все, до берега, все красиво. Прибрали. Тому хлопці-рибаки, відпочиваючи, слідкуйте за порядком, не накидуйте, не свинячте. Це ви все вдома свинячите. Це те саме. Ідемо подивимося, що робиться на каналі. Сьогодні трошки рибка, я бачу, гуляє. Ого, тут нормально. От коли вона плюхається зверху, це хороший знак. Значить, вона активна, буде, може, сьогодні кращий кльов. Вчора день покормили, позавчора тренувались. Я думаю, що кожен день буде риби в каналі більше, по крайній мірі плотви. Я сьогодні в зоні Б. От мені треба попасти ближче, чим ближче до верби туди. Там добре клює, щоб підловитися. Ми, звісно, вже виграти нічого не виграємо, але файно порибалити хочеться. Потягати батонів, підлящиків. Я надію, що половимо сьогодні рибу.